Троє загиблих на день, і це не повідомлення зони АТО. Це новини з іншого фронту, медичного. З початку грудня в Україні від хвороби з симптомами грипу загинули вже сто двадцять троє людей. І це вже вдвічі більше, ніж під час епідемії цієї хвороби минулого року. А лікарі продовжують тим часом нас залякувати. Пік захворювань на грип ще попереду. Лютневі перепади температури та удар по імунітету – ідеальне середовище для вірусів. Тобто все ще попереду, кажуть українцям з екранів телевізорів, і продають заляканим людям, які хочуть захиститися від грипу, ліків на мільярди гривень. В одній із столичних аптек нам порекомендували купити ліків від грипу майже на п'ятсот гривень. Сьогодні в нашій студії провідний терапевт клініки Віта Медікал Ольга Хрущ. Оля, добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть нам, будь ласка, який він мінімальний набір ліків для того, щоб вилікувати грип?
А перші прояви грипу та ГРВІ не є специфічними, тому перші декілька годин або діб захворювання ми використовуємо симптоматичну терапію. Для грипу взагалі серед інших гострих респіраторних захворювань характерна висока температура, тобто лихоманка, температура більше ніж тридцять вісім градусів. Тому ми використовуємо жарознижуючі препарати, іноді доводиться їх комбінувати.
Угу.
А другим клінічним проявом є сухий надсадний кашель, який ми блокуємо препаратами-сиропами з обволакуючою або блокуючою дією, і використовуємо судиннозвужувальні препарати. Противірусна терапія для носу, спреї для носу або краплі для носу.
Це для носу.
Противірусна терапія в цьому випадку є тільки, скажімо, прописана в протоколах Всесвітньої організації охорони здоров'я. Для грипу, для сезонного грипу, грипу типу А і типу Б, це є таміфлю, ну, відомий за торговою назвою таміфлю, відомий препарат.
Відомий препарат.
А інші противірусні імуностимулюючі препарати, вони не включені в міжнародні протоколи Всесвітньої організації охорони здоров'я, і в них немає якихось міжнародних досліджень мультицентрових, які б могли нам показати їх ефективність.
Угу. Досвідчити їх ефективність.
Так.
Тобто зараз жарознижувальні, а краплі для носу та засоби від кашлю.
Так, це неспецифічно неускладнені симптоми.
Так? А звідки беруться,
В перші три доби ми дивимося динаміку і, в принципі, симптоматично тільки лікуємо.
а звідки беруться ці рекомендації? п'ятсот гривень, сімсот гривень для лікування грипу?
А, ну, чесно кажучи, я думаю, що це від того, що є, скажімо, паніка серед населення, і кожний, кожен якось вимушен для, для, для себе.
Намагається заробити на цьому.
Думаю, да, що тут ще від, скажімо, совісті <laughs> того, хто продає.
Фармацевта.
Так. Тому що приходиш в аптеку, купуєш мінімум, так, і ще на додачу в якості бонуса залишаєш, скажімо, отримуєш якісь противірусні поради, противірусне лікування.
Оля, дуже вам дякую. Отже, як фармацевтична мафія змушує нас купувати ліки в аптеках і як правильно їх обирати? Дивіться далі.
Світ захоплюють віруси. Майже в кожній країні заговорили про атаку нещадного вірусу Зіка.
Ось він ліс, звідки комарі поширюють так званий вірус Зіка.
The Zika virus is spreading.
Cases of the Zika virus.
У прямому ефірі журналісти обговорюють і небезпечний вірус свинячого грипу.
І у нас пряме включення з медичним кореспондентом Елізабет Коен. Що ж потрібно, щоб вберегтися від грипу H один N один? Елізо?
Ну, обов'язково треба пройти вакцинацію, мити руки і уникати скупчення людей.
Найнебезпечніші віруси Україну оминули, але жити при здоров'ї, однак, не дають. Днями міністр охорони здоров'я Квіташвілі, хоч і з усмішкою, але ошелешив українців.
У нас, в принципе, в стране есть эпидемия гриппа.
Якщо в принципі прозвучало з вуст міністра, програма «Гроші» в принципі реагує швидко.
Рукавиці, щоб не перейняти ці мікроби.
Імовірне місце скупчення бактерій – столичні ринки та ярмарки. Озброївшись антивірусною святою водичкою.
Така у нас каністра. Все, можемо приступати. Добрий день! Інспекція з МОЗу. Поліція, отряд МУМУ, хрю-хрю. Проверяємо на, на грип. На м'яско є якісь документи? Що немає грипа?
У кожного продавця м'яса намагаємося випросити хоч один ветеринарний документ на свинку, який підтвердив би, що вона померла здоровою. Але всі спроби марні.
Є документи на м'яско?
А?
Документи є?
У мене м'яска нема. Де?
А це що?
Оце своє домашнє.
Батюшка, на слово верить, если говорят? Или все-таки просить документы?
Ну, честно говоря, лучше документы.
Да?
Да, да.
Безрезультатні пошуки приводять нас до результативного методу, за яким на ринку і визначають, хвора свинка на грип чи ні.
Поделимся по-братски, давай.
Ну, давайте.
Давай.
Так.
На базарі українці чули про небезпеку вірусів і Зіка, і свинячого, і українського грипу, але міністерські заяви, схоже, не для них.
А не боїтесь свиного гриппа?
Да не боюсь я свиного гриппа. Мне уже только свиной грипп.
Тим не менше, доки тут не бояться, за даними МОЗу, в Україні цьогоріч від грипу померло сто шістдесят шість людей, а підчепили бацилу грипу та ГРВІ майже три мільйони людей. Зрозуміло, що така статистика при найменшій застуді змушує українців бігти до аптек за порятунком, але замість людського співчуття вони наштовхуються на сухі ринкові відносини з фармацевтами.
Когда вы приходите в аптеку,
Вы называете медикамент по его активному веществу. Продавец вам предлагает сразу какой-то бренд.
Дмитро – активіст, брав участь у розробці плану реформи системи охорони здоров'я для МОЗу. Сьогодні захищає українців від фармацевтичної мафії. Із власного досвіду дізнався, як та чому фармацевти намагаються продати ліки якомога дорожче.
Потому что из трёхсот гривен они получат сто, а из ста пятидесяти получат тридцать.
Тому дає пігулку правди, що допоможе розпізнати, коли на вас намагаються нажитися фармацевти.
Это все выдуманные и э, коррумпированные системы надбавок, которые вкладываются в стоимость каждой упаковки.
Сколько?
А они могут достигать шестидесяти-семидесяти процентов. Единственный способ сравнения – это международная стоимость на этот продукт.
Бажання аптекарів заробляти на людях доводить і одночасне безпідставне підвищення цін на препарат, за яким під час грипу починається справжнє полювання – таміфлю. В аптеках на цей препарат попит, тож разом із ним ціни підскочили на сімсот-вісімсот гривень. За оцінками експертів, подібні підвищення цін на майже всі ліки лише за два останні місяці вірусної епідемії додатково приносять аптекам півмільярда гривень. Наскільки знахабніли касири в халатах, перевіримо просто зараз. Подивимося, скільки під час епідемії аптекарі спробують злупити з нас за симптоми звичайної застуди.
Бабушка заболела. Батько захворів, треба би щось, якийсь набір зібрати. Сестра захворіла, там нежить.
В кожній аптеці фармацевти недовго морочилися з нашими рідними. Діагноз не ставили, але руки за ліками тут же потягнулися. У першій аптеці нам з порога виписують ліків на понад сто гривень. Це, можна сказати, найменше, на що здатні фармацевти.
Сколько это?
Наступна аптека удвічі більше.
двісті шістдесят одна двадцять.
А ось у цій так перейнялися недугою псевдохворих, що зняли з них півтисячі гривень. Навіть антибіотики продали.
чотириста двадцять два вісімдесят два.
І зауважте, ніхто не питає, скільки маєш грошей чи що хочеш купити. Захворів – плати.
Ну, дышать тяжело, все очень сильный кашель был. Так, безумно. Я ночами не спал.
Антону попервах в аптеках також продавали звичайні ліки від застуди. Чому б не продати більше, подумала молоденька фармацевт із найближчої аптеки. А виявилося, у нього грип.
Я думал, что пересижу, но уже начал задыхаться конкретно.
В історії з Антоном усе минулося добре, адже від грипу врятує лише спеціальна вакцина, яку виробляють із цьогорічного вірусу. Тож усі протизастудні він спокійно може виконати.
Боялся. Очень много слухов уже ходит сейчас, что это очень сильный грипп. Поэтому испугался, что не выживу.
Якщо боїшся, стаєш мішенню для фармацевтів. Страхом маніпулювати легше. Чи багато тих, хто й сам обманюватися радий? Перевіримо.
Готує програма «Гроші» експеримент, що здатен зробити грип з нашими українцями.
Місце експерименту – столична станція метро Тараса Шевченка. За легендою, актор Діма хворий чи то на грип, чи на звичайну застуду. В метро перевіряємо реакцію людей на звичайнісінький кашель. Умить пасажири, які опинилися біля хворого, лякаючись, кидаються до дверей вагона. Діма може спокійно присісти. В іншому кінці вагона працює наш спецзагін здоров'я, який і шукає Дмитра. Але не всіх бентежить маскарад. Деякі пасажири здивовано спостерігають, інші потупилися в телефони, хтось користується моментом і фотографує батальйон здоров'я. Щойно хворого оточують люди в білому, місце довкола одразу порожніє. Пасажири рятуються і переходять в інший кінець вагона.
Закройте ему рот, что он ходит, вот это вот чихает.
Згодом хворого виводять. Половина вагону виходить разом із ним, інша половина спокійно прямує у своїх справах. У дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому роках фахівці МОЗу явно переоцінили небезпеку свинячого грипу, закупивши стільки препаратів Таміфлю, що навіть нині вже прострочений, він припадає пилом на складах. Тож якщо підбити фінансові підсумки і підрахувати прибуток аптечних мереж, то вийде, що на звичайній застуді та паніці фармацевти заробили непогану суму – один мільярд гривень. Дієве й дешеве лікування – те, що здійснюється без паніки.
Грип приносить мільйони і мільярди фармацевтичним компаніям всього світу. Тож не дивно, що панацеї від нього й досі немає. Ба більше, ліки від грипу можуть виробляти у тих самих лабораторіях, де таємно працюють і над вдосконаленням самого вірусу. Фантастика! Ми покажемо вам ексклюзивну сповідь геніального вченого. Це перше інтерв'ю людини, яка багато років працювала над створенням смертоносних бактерій та мікробів. Схоже, вірус грипу таки біологічна зброя. Сенсаційний поворот.